Отже, дорогі друзі, сталося 3 листопада в Молдові пройшов другий тур виборів. Ми всі слідкували за ним. Насправді, надзвичайно важливе для нас значення має ця країна, і московити мали дуже великі плани. Зрозуміло, що Санду виграла, але відео буде не про це, хоча ми розповімо, що відбувалося під час виборів. На цих виборах обкатували технології, які будуть далі використовувати на більш важливих майбутніх парламентських виборах. Тому зараз ми будемо з вами говорити про те, як вибори пройшли, як сторони боролися за свого основного кандидата, про європейські, про національні сили Молдови за Санду, про московські за Стояноглу. Хоча треба сказати, що останній все ж таки визнав поразку і привітав Санду з перемогою, і це каже про те, що з московськими силами в країні не все так просто. Ми про це теж поговоримо. Отже, вибори в Молдові, які результати, які наслідки і що буде відбуватися далі з країною, яка знаходиться поруч з нами, і яку Московія все хоче зробити додатковим чинником тиску на нас, як і Угорщину, і чи вийде це у них в майбутньому. Зрозуміло, що для жителів цієї країни це був вибір між Москвою і Європою. При цьому ці вибори були гарячими як за порушеннями, так і за масовим голосуванням, а також і фальсифікаціями. Отже, давайте з вами розбиратися з клубком цих всіх подій. З вами Валентин. Поїхали. На відміну від України чи від США, Молдова не має якісної соціології. ЦВК не акредитувала жодної соціологічної кампанії, тому, коли закрилися дільниці, ми не знали хоч приблизний результат. І поки не порахують всі голоси, інтрига буде зберігатися. Ось така от ситуація з соціологією в країні. І, до речі, одна з можливих співпраць з Молдовою з нашої сторони. У нас багато соціологічних груп, треба, аби і держава, і громадянське суспільство зрозуміло, що молдаванам, особливо проєвропейським силам, треба допомагати. Соціологія, особливо її можливості до екзитполів, це основа демократії, це показчик температури суспільства, який, коли він є, не так просто вже обманути і сфальсифікувати вибори. І це серйозний буде сигнал, якщо він буде дуже сильно відрізнятися від реальних результатів, то в першу чергу це сигнал, що влада не так робить. Тому соціологія надзвичайно важлива. Перший тур виборів 20 жовтня показав, що Санду отримала близько 42% голосів, тоді як Стояногло 29%. При цьому населення країни є дуже мінливим у своїх поглядах, що теж давало інтриги, чи зможуть продемократичні сили виграти президентство. Що ж там взагалі з результатом? Явка на виборах доволі таки висока, аж цілих 54%. Закордонні дільниці загалом побили рекорд. Понад 300 тисяч молдован проголосували за кордоном до 9 години вечора. І громадяни цієї маленької країни дуже чудово розуміли, що ці вибори означають. Дільниці відкрилися рано о 7 годині, а закрилися пізно о 9. Тож почнемо з діаспори, яка зіграла важливу роль у виборах країни. Більшість голосів було віддано на проєвропейських дільницях. Тобто за кордоном голосував аж на 83% за Санду проти 17% за Стояноглу.
Московити теж це розуміли і намагалися по-своєму впливати на результат діаспори. Від того почали шукати по всій великій та необ'ятній молдаван, аби ті проголосували за всім зрозумілого кандидата. У Москві, наприклад, тим, хто проголосували, запропонували поїсти хінкалі. Треба відзначити, що гречка значно еволюціонувала. Іронічно, що на Московії не всіх встигли проголосувати на виборах після закриття дільниць, вони вимагали видати їм бюлетені. Але представник вийшов і сказав, що регламент не дозволяє йому продовжити вибори. Тут правильно робить проєвропейська влада Молдови, що не дозволяє відкривати багато дільниць на Московії. А загалом ці виборці, напевно, дуже сильно розчарувалися, бо не поїдять хінкалі та суп харчо. Але взагалі дуже така сумна іронія від московитів, що вони тих молдован, які готові продати за миска суп свою країну, ведуть в грузинський ресторан. Такі реалії. Крім того, організовувалися чартери та автобуси в день виборів, аби люди проголосували в Мінську, Баку і Стамбулі. Усе, аби проголосували за потрібного московитам кандидата. Ну, але любителів кулібяк виявилося менше, ніж тих, хто бажає Молдові європейського вибору. Уряд Молдови, до речі, писав, що до дня виборів зачастішали рейси з-за боліт до країни. За останні 2 дні в Молдову приїхали кілька організованих автобусів з громадянами, які проживають і працюють у Московії. І вони прибули, звісно, для голосування у другому турі президентських виборів. А нахрюки говорять, що людям обіцяли безоплатно все. Але у день виборів лавочка була прикрита. По мережі ходять цікаві відео, де молдаванка одна, яка їхала на автобусі з боліт, жаліється, що ці колони раптово, згадавши про отчизну, не пускають. Ну і правильно. Демократія не для тих, хто спати у дороги і їм снитися авторитарна Московія. Їдьте додому. Як ми говорили в минулому відео про перший тур молдовських виборів, Московія буде старатися використати свій старий туз з виборцями з Придністров'я. І хоча спроби організувати під'їзд виборців були, якийсь молдавський патріот заблокував автомобільний перехід, тим самим не давши швидко потрапити на територію Молдови любителів РФ з Придністров'я. Там, до речі, ті дільниці, які були близькі до Придністров'я, там майже під 80% були за Стояноглу. Але великої кількості виборців не було через те, що було ускладнено їм переїзд, і далі взагалі мінувалися там по дзвінках мости. Але це вже робилося як реакція на те, що буде Московія робити по дільницям за кордоном. Зараз ми про це поговоримо. Тому в цілому масового потоку частково вдалося уникнути з Придністров'я, і Московія свої карусельки звідти використати не змогла. Це хороший приклад, як молдовська влада може захищати свою суверенність. При цьому Кремль використав багато технологій фальсифікації виборів. Були і знайомі нам методи з фотографуванням, псуванням бюлетеня, була передвиборча агітація у день виборів і відомі нам з українських виборів карусельки та печеньки. В Україні до Майдану таке теж активно використовували, тому гугліть, така інформація є, що це за технології.
Але були і більш технологічні способи. Наприклад, з вечора 1 листопада журналісти та лідери думок почали масово отримувати анонімні телефонні дзвінки з погрозами. У день тиші, 2 листопада, зловмисники розсилали електронні листи від імені парламенту Молдови, закликаючи громадян проголосувати за певного кандидата за гроші та вийти на патріотичний мітинг. Були випадки кібератаки на сайт ЦВК Молдови та загалом пробували посадити сайт, аби було важко отримати інформацію про вибори та виборчі дільниці. Московити також використовували фейкові мінування, аби зірвати голосування діаспори в Європі. Такі повідомлення, наприклад, приходили в Ліверпулі та у Франкфурті на Майні. Як бачимо, Московія чудово проаналізувала провал минулих виборів і цього разу діяла набагато організованіше, ніж в першому турі виборів та референдумі. Про перебіг виборів в Молдові ми писали на нашому телеграм-каналі. Там ви можете побачити і відео з автобусами та багато іншої цікавої інформації. Посилання буде в коментарях. Та й загалом підписуйтесь. Скоро ми будемо активно в форматі марафону відслідковувати американські вибори. Тож будемо раді вас бачити на нашому телеграм-каналі. Після підрахунку усіх голосів зрозуміло, що Майя Санду змогла виграти вибори зі значним відривом у майже 200 тисяч голосів. Навіть є один регіон, де Майя набрала більше 3/4 голосів на дільницях. Зеленський вже привітав Санду з перемогою, але диявол криється в деталях. Якщо взяти голоси тільки у Молдові, то Стояногло набрав на 32 тисячі голосів більше, що показує сильний промосковський контингент в країні. Наприклад, є так зване АТО Гагаузія, де видно то АТО на всю голову, і опонент Санду набрав аж 97%. Тут можна це пояснити не тільки тим, що це був промосковський кандидат, а також етнічним походженням Стояногло, він є гагаузом. Для європейських сил це є великим сигналом для перегляду стратегії на виборів до парламенту, які мають пройти вже наступного року. І країна є парламентсько-президентською, тож повноважень у парламенту куди більше. Він формує виконавчу владу. Московія має досі як фінансові ресурси, так і сітку олігарха Ілона Шора, яка буде качати ситуацію в потрібну сторону. Також московити, як бачимо, вже протестили ряд технологій і будуть посилювати ті, які вдалися. І тут молдовській владі треба реагувати активно на це, а також створювати протидії. Хоча промосковські партії є розділені, вони мають великий шанс зайти в парламент різними колонами за підтримки різних виборців і зробити коаліцію, тобто сформувати більшість. Європейські сили, навпаки, зібрані в один кулак, якщо так можна сказати. Це одночасно і плюс, і мінус. Весь негатив буде збиратися на одній партії, а від того загроза просідання загального рейтингу дуже буде бити по можливостях в майбутніх парламентських виборах. З іншої сторони, голоси виборців будуть сконцентровані на одній політсилі, яка, якщо пощастить, зможе утворити монобільшість. Вибори президента – це лише розігрів перед ще важливою битвою, і це треба розуміти. Вибори в Молдові є справді важливими для нас. Москва давно хоче повернути Кишинів у свою сферу впливу, тому не буде шкодувати грошей, аби вибити проєвропейські сили. Їм вигідно сформувати зашморг з недружніх до нас країн. Ми, звісно, віримо в перемогу проєвропейських сил в Молдові, але зараз перед ними стоїть надзвичайно складне та відповідальне завдання. Їм потрібно знову перемогти. І з свого боку Україна теж має впливати на вибори в Молдові, і не тільки через молдовську діаспору в нас, а й через працю з українцями, які, на жаль, голосують за промосковських кандидатів. Тут важливо інформаційно теж працювати, І створювати вже свої мовники, зокрема на українців за кордон і на північ Молдови треба лунати дуже сильно, треба пояснювати нашу позицію і пояснювати, чому Центрально-Східній Європі краще з вільною Європою, ніж з московитами. Ми в одному човні з молдаванами на шляху до ЄС. Отже, дивимося за виборами далі, аналізуємо. А й на кінець ще раз повторюся, завтра ми будемо активно висвітлювати ситуацію з виборами в США, Камала чи Дональд Фредович. Для того, аби бути в курсі електоральної гонки, підписуйтесь на нас в ТГ, в Твіттер і стежте за нами тут на Ютубі. Ми будемо тут на Ютубі теж робити марафон. Завтра і післязавтра буде дуже багато цікавих відео. До зустрічі!